Усім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, і в мене для вас дуже важливе оголошення. Тож я не буду затягувати і відразу розкажу, які зміни мене та вас чекають. По-перше, я вирішила повертатися на YouTube канал. Це по-друге, і це, мені здається, найважливіше, я буду змінювати мову, на якій буду розмовляти, тобто вже не буде російської мови, це 100%, 100%. Я пробувала перейти на українську мову, але, на жаль, це не дає мені такого результату, який би я хотіла, тому мій наступний крок – це буде англійська мова. Так як я поки що не дуже володію доброю розмовною англійською мовою, я буду спочатку, напевно, робити озвучку, 100% будуть субтитри на українській мові, тобто ви також зможете продовжувати дивитися ці відео. Я вирішила, перш ніж додати англомовне відео, звернутися до вас з таким виступом, тому що мені дуже подобається ком'юніті, яке в нас з вами склалося. Я перечитую усі ваші коментарі, я роблю покупки за вашими коментарями, і я дуже-дуже хочу, щоб ви залишилися разом зі мною. Але також я розумію, що у вас може бути інша думка, і ви можете не захотіти більше дивитися мої відео на іншій мові. Звичайно ж, я поважаю ваш вибір, хоча не буду обманювати, мені буде шкода, якщо ви залишите мій канал. Це 100% залишиться б'юті напрямок. Я буду додавати сюди і відео по волоссю. Ми будемо продовжувати, я буду продовжувати ділитися з вами відео, як робити якісь зачіски, як там локони собі накрутити і таке інше. Також я залишу відео і про мейкап, тому що ця історія мені також, цей напрямок мені також дуже цікавий, але він, звісно ж, буде на англійській мові. Я дуже вам дякую, що ви були зі мною весь цей час. Я дуже дякую тим, хто поважає мій вибір. Я дуже дякую тим, хто залишиться зі мною далі. Я також дуже дякую тим, хто не буде продовжувати наш шлях разом. Дякую вам. Ви найкращі підписники, якщо можна так сказати, але ну, це так звучить якось таке слово, мені не дуже подобається, тому що ви як співрозмовники, як для мене це як одне ком'юніті. І звісно, я б хотіла, що от таке камерне спілкування в нас залишилося. Отже, дякую вам і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!